Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боронилися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня та воїни, які загинули і гинуть у боротьбі за свободу, цілісність та єдність держави.
Тільки за викрики ми не будемо давати нічого. Ми сьогодні проводимо вікторину з дітками до Дня української державності, присвячену звичаям та рідній мові.
Два пани наїли одні штани. Що тепліше одного кожуха? Два кожуха. Правильно. На що борошно у млині падає? Скласти з цими словами три речення.
Цими словами?
З кожним словом по одному реченню. З вигуком «Ой».
Це було неочікувано прикольно.
Було цікаво. Хороший чоловік.